Середа, двадцять четверте липня, на телеканалі «Рось новини». У випуску дивіться. Смерть новонародженого в Уманському пологовому будинку. Батьки звинувачують медиків.
Ви відноситесь до новонароджених дітей як до м'яса.
Черкаси можуть залишитись без питної води. Водоканал заборгував обленерго п'ять мільйонів гривень.
Тільки за дві тисячі дванадцятий рік, от в умовах збитковості, ми маємо збитки за минулий рік більше двадцяти чотирьох мільйонів гривень.
Полювання на чотирилапих. На митниці у Черкасах невідомий знущається над тваринами.
У них обрубленные хвосты, не за- не затянутые раны, кости с хвостов торчат.
На ремонт шкіл із бюджету міста виділили десять мільйонів гривень. Чи вистачить цього на діряві дахи?
Ну, а так находим мы способ применения мячам, когда крыша у нас течет. Ведер не хватает.
Трагічна смерть новонародженого в Умані. Там у пологовому будинку раптово помер здоровий малюк. Його батьки нарікають на халатність чергового лікаря. Того просто не було на місці, коли їхній син почав задихатися.
Бажана дитина. Ми її планували.
Віктор ледве стримує сльози. Він сам приймав пологи у дружини і першим узяв на руки маленького сина Костю. Швидка просто не встигла приїхати. Від малюка батько не відходив ні на хвилину. Навіть після того, як маму і дитину перевезли у пологовий будинок. Але новонароджений раптово помер прямо у лікарні.
Дитина днем попісяла кров'ю. Позвали медсестру. Прийшла, сказала, що це все нормально. Дитина просто, що це виходять ці нукліди. Навіть хвилини не пройшло, дитина стала задихатися. Не було чергового дитячого лікаря, не було. Вона прийшла потім, коли ми, коли вже констатували смерть.
Батьки загиблого малюка звинувачують в його смерті медперсонал пологового будинку. Віктор розповів, коли дитині знадобилася допомога, чергового лікаря на місці не було.
Что случилось?
Головний лікар швидкої допомоги вкотре прослуховує цей запис. Саме Сергій Гурбич телефоном консультував батька, котрий приймав пологи, і першим оглядав новонародженого.
От педіатричній бригаді була дитинка передана, педіатрична бригада оцінила її стан по шкалі Апгар, як то прийнято, в дев'ять балів. Ніяких таких серйозних проблем на той час, коли пройшла пологова діяльність, ну, таких замічено нами не було.
Батьки Кості прийшли в пологовий будинок, щоб дізнатися причини смерті свого сина. Головний лікар виглядає розгубленим.
Ну, це кажуть одне, черговий був на місці, лікар, всі були на місці. І давали допомогу, всі були на місці, але ж дитинку живити не можна. І було запідозрено, що це раптова смерть, є синдром раптової смерті.
Та батьки загиблого малюка вже не стримували емоцій.
Ви відноситесь до новонароджених дітей як до м'яса. Що за відношення медпрацівника, який працює? Не ви і всі, я це піду скажу. Я не боюся це. Ви не одну дитину тут загубили.
У міській прокуратурі кажуть, за останні півроку це вже третя смерть новонародженого в цьому пологовому будинку.
Було два звернення, так само відомості занесені до Є Р Д Р. Є два кримінальні провадження, так само по працівниках Уманського міського пологового будинку. Поки що триває досудове розслідування.
За фактом смерті дитини прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Слідчі обіцяють знайти винних в найкоротші терміни. Станіслав Кухарчук, Валентин Чернявський, Черкаська служба новин.
Черкаси можуть залишитись без питної води. Суд зобов'язав водоканал сплатити п'ять мільйонів гривень обленерго. Через збиткові тарифи підприємство не може розраховуватися за електроенергію. Керівництво водоканалу б'є на сполох, каже, примусове вилучення з рахунків грошей спричинить комунальний колапс. Вони не зможуть купити реагенти для очищення питної води, а отже здоров'я споживачів опиниться під загрозою.
Фінансові проблеми у водоканалу з'явилися давно, відколи держава встановила збиткові тарифи на підприємстві, пояснює дирекція. Споживачі платять майже удвічі менше, ніж необхідно на водопостачання і водовідведення. Самовільно ж підняти ціну на послуги водоканал не може.
Останній раз рентабельні тарифи нам затверджувалися першого січня дві тисячі дев'ятого року. А з дві тисячі десятого року повноваження по затвердженню, е, затвердженню тарифів, е, передано урядом Національної комісії регулювання, е, житлово-комунальних послуг. От з того часу наші тарифи не приводилися відпов-, відповідно до наших затрат. Е, тільки за дві тисячі дванадцятий рік, от в умовах збитковості, ми маємо збитки за минулий рік більше двадцяти чотирьох мільйонів гривень.
Азоту за очищення стічних вод лише за перше півріччя дві тисячі тринадцятого водоканал заборгував понад тринадцять мільйонів гривень, обленерго – десять мільйонів. Виправити ситуацію могли б субвенції, обіцяні державою, каже Сергій Овчаренко, але й тут проблема.
Державою передбачається субвенція на погашення різниці в тарифах, на покриття різниці в тарифах в межах п'яти мільярдів гривень. Знову ж таки, ця субвенція передбачає не живі кошти, як ми, ну, рахуємо, які можуть попасти на рахунок, а, а субвенція передбачає, е, з-, взаємозалік між суб'єктами господарювання. Наприклад, обленерго не має заборгованості перед державою, і сьогодні провести залік, е, погашення заборгованості за спожиту електроенергію є проблематично.
Доки ж водоканал в очікуванні субвенції, його дирекція планує відтермінувати час сплати боргу і подає заяву в апеляційний суд. Пояснює, якщо з рахунків комунального підприємства примусово стягнуть п'ять мільйонів, воно не зможе закупити реагенти для очищення питної води, а отже здоров'я споживачів опиниться під загрозою. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Без хвостів залишились коти у мікрорайоні Митниця у Черкасах. За останні півроку невідомий покалічив там більше десятка тварин. Місцевим жителям увірвався терпець, і ті звернулись до міліції. Тепер правоохоронці розшукують зловмисника. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти.
Тепер у цьому дворі котів днем з вогнем не знайдеш. Чотирилапі бояться людей і не часто виходять зі своїх схованок. Місцеві кажуть, півроку тому над тваринами хтось почав жорстоко знущатись.
У них обрубленные хвосты, не за- не затянутые раны, кости с хвостов торчат. Это явно не э, собака, явно не э, какое-то животное, и не сами не съели свой хвост. Это явно кто-то его отрубил.
Безхвостих котів на митниці вже більше десятка. Хто й навіщо знущається над тваринами, ніхто не знає. Але дивитись на страждання чотирилапих люди більше не можуть.
І останнього кота я знайшла у себе в під'їзді з свіжими ранами. Я одразу зателефонувала в нуль два. Міліція приїхала, але сказали, що дуже важко знайти людину, яка це робить. Ось, чекаю на дії міліції.
Заяву жительки митниці у міліції зареєстрували та розпочали пошук ненависників котів. Правоохоронці зізнаються, проводити подібне розслідування доводиться вперше.
Є підозрювана особа, але ще не будемо говорити конкретно, що це вона в цьому винна, тому що необхідно провести відповідні перевірочні дії. Якщо подібні факти відбуваються, будь ласка, звертайтеся, тому що міліція, якщо не буде допомоги громадян з цього приводу, відповідно, дуже важко встановити буде того зловмисника, який це відповідно скоює.
Жорстоке поводження із тваринами вже стало сумною реалією життя черкащан, констатують зоозахисники. Щодня вони приймають по декілька дзвінків щодо знущання над чотирилапими.
Да, очень частое обращение. И с веревками на шее привозят животных, и котов, которые и стреляли в них, и отбитые лапы, хвосты, отрезанные уши. Очень часто обращаются.
С чем это связано? Почему такая агрессия у людей к животным?
У людей, скорее всего, агрессия связана с тем, что в городе все-таки много бездомных животных. И пока эта проблема не решится, будут жестокие случаи.
Якщо зловмисника, який обрубує хвости котам, все ж таки знайдуть, їм загрожує штраф, а то й ув'язнення. В історії Черкас це буде перший випадок, коли кривдників тварин покарають. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Черкаські правоохоронці розшукують терористів. В області пройшли триденні навчання, які проводить антитерористичний центр при Службі безпеки України. До них залучили усіх представників правоохоронних органів, причетних до боротьби з тероризмом. Це фахівці Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, надзвичайних ситуацій. Умови навчання максимально наближені до реальних. Шукають злочинців у місцях найбільшого скупчення людей – супермаркетах, адмінбудівлях, на автовокзалах, Черкаському летовищі та у громадському транспорті. На Чигиринщині в селі Розсошенці вогонь забрав життя двадцятивосьмирічного чоловіка. Він згорів у власному будинку. Пожежа сталася о першій годині ночі через необережність під час куріння. Палаючий дим помітив водій, який їхав трасою о цій порі. Він же й повідомив рятувальників. Втім, господарю будинку допомога вже не знадобилася. Червоний півень знищив покрівлю оселі, перекриття по всій площі, вікна, двері та домашні речі. У черкаських школах кипить робота, тут міняють вікна, утеплюють стіни, ремонтують покрівлі та навчальні класи. На все це із міського бюджету цьогоріч виділили майже десять мільйонів гривень. Найбільше грошей отримає шість навчальних закладів. Іншим дістануться суми скромніші. Шукати додаткові кошти їм доведеться самотужки.
Ось результати даху. Про те, що він протікає, ми бачимо.
У черкаській школі номер тридцять три замінити дах не можуть вже п'ять років, скаржиться директор. Дощова вода невблаганно знищує косметичний ремонт всередині приміщення. Грошей, що надходять з міського бюджету на ці потреби, просто не вистачає.
Якщо взяти по кошторису, то біля десяти тисяч по кошторису на утримання школи. Це на весь рік фактично. Але справа в тому, що ми ще кошти отримуємо від платних послуг, і плюс оренда. На жаль, оренди п'ятдесят відсотків забирає наш міський бюджет.
Доки міська влада розподіляє гроші, техпрацівниці трудяться без відпусток. Готуватися до сезону дощів потрібно вже сьогодні.
Ну, вот так находим мы способ применения мячам, когда крыша у нас течет. Ведер не хватает, старые мячи разрезаем и подставляем, где самая течь происходит, потому что, ну, другого выхода нет.
тридцять третя черкаська школа не єдина така, кажуть у Департаменті освіти та гуманітарної політики. Кожний із сорока міських освітніх закладів потребує фінансової підтримки на вирішення тих чи інших проблем.
Насамперед передбачаються це такі ремонтні роботи, як заміна вікон, капітальний ремонт покрівель, капітальний ремонт спортивних залів та внутрішніх інженерних мереж опалення, водопостачання, каналізації.
Адміністрації шкіл доводиться розраховувати на власні сили, шукають підтримки у спонсорів та батьків учнів. Міська влада запевняє, до початку нового навчального року усі освітні заклади підготуватися встигнуть.
Об'єми ремонтних робіт невеликі, вони будуть всі зроблені до першого вересня, там сумнівів немає.
Роботи робляться, де якісь е, зміни в проекту, ми їх е, по ходу вносимо.
Поки що, згідно з експертними висновками, найбільше грошових надходжень на ремонтні роботи отримає шість черкаських шкіл. Решта готуватиметься до нового навчального року самотужки. Катерина Ключка, Олег Кураш, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. На Черкащині виготовлять нові нагороди, їх приурочать до ювілейних дат. На один фонтан більше. На площі сімсотріччя у Черкасах полагодили водограй.
Фонтан на площі сімсотріччя не працював півтора року. Сьогодні він знову в дії.
Божественна літургія. Влада та громадськість відзначають річницю хрещення Русі. До шістдесятиріччя утворення Черкаської області та двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка буде виготовлено пам'ятні геральдичні знаки. Над проектом працюватиме спеціальна комісія, створена при обласній раді. До її складу увійшли владці, художники, депутати. Сьогодні відбулося її перше засідання. На розгляд винесли проект рішення з трьох геральдичних знаків. Медалі шістдесятиріччя утворення Черкаської області, відзнаки за заслуги перед Черкащиною та ювілейної медалі двохсот років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі в Україні відзначатимуть на державному рівні. Вже розпочали святкування на Черкащині. Сьогодні за участі духовенства і представників влади області у Свято-Михайлівському кафедральному соборі відбулась божественна літургія. Потому владика Софроній продемонстрував очільнику області будівництво найвищої в Україні дзвіниці, яку зводять біля храму. Розповів, що його задумом тут буде гуртожиток для дітей-сиріт. Вони тут житимуть і навчатимуться.
Хто має художній нахил, будемо вчити художників, іконописців, живописців. Хто має нахил різати, займатися різьбою, буде займатися різьбою. Хто може шити, будуть шити. Хто може пекти, будуть пекти хліб.
Площа сімсотріччя Черкас знову з фонтаном. Ця окраса міста тут не працювала майже півтора року. Був зламаний насос та пошкоджена гідроізоляція дна. Днями водоканал відновив його роботу. Лідія Меланч далі.
Фонтан на площі сімсотріччя не працював півтора року. Сьогодні він знову в дії. У двох чашах майже чотириста кубометрів води, яка без перестанку циркулює з верхньої в нижню чашу. Відновило роботу водограю власним коштом комунальне підприємство «Черкасиводоканал» за дорученням керівника міста Віктора Білоусова. Перші випробування провели у вихідні. І ось водяна окраса знову в дії.
Э, Была сделана реконструкция насосной станции, которая справа от нас находится. Был заменен насос, но насос не новый, но отреставрирован насос. И в прошлом году была чаша отремонтирована, выровне- выровнены плиты, э, насколько можно было, чтобы был перелив, ш- ну, чтобы было более-менее красиво.
Крім цього, з центру фонтану прибрали водяну квітку і повернули йому вигляд, який він мав двадцять п'ять років тому.
Ні, мені отакий дужче подобається. Да. Квітка то там посередині, а це просто на очі дуже хорошо, на зрение.
Комунальники кажуть, це лише перший крок у відновленні фонтану. Він потребує повної реконструкції. Так, щоб встановити сучасний насос, який би зміг піднімати воду на висоту щонайменше одинадцять метрів, потрібно близько ста вісімдесяти тисяч гривень, ще близько ста тисяч на заміну обладнання і робіт з капітальної гідроізоляції дна фонтану. Але щойно він ожив, біля нього з'явилися батьки з дітьми. Гра води і світла до вподоби всім.
Я дуже весела, бо фонтан красивий. Денежки всякі красиві, кидати желання загадувати всякі. Наливаю воду і роблю е, луну.
Але вже у першу добу роботи водограю з води виловили купу сміття. Водоканалівці просять містян бути культурними.
Конечно, это здорово. Во-первых, деткам есть где отдохнуть, людям прийти посмотреть. Конечно, немножко людям нужно культуры побольше, чтобы не мусорили.
Відновити колишню славу міста фонтанів реально, кажуть водоканалівці, і закликають черкащан ставитися до водограїв бережливо. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Ударна бабця. шістдесятитрьохрічна американка підірвала інтернет віртуозною грою на барабанах. Її звати Мері, живе вона у штаті Вісконсін. Одного разу жінка зайшла в місцевий магазин музичних інструментів та попросилася пограти на ударниках. І дала такого жару, що власники магазину не втрималися і виклали відео гри, відзняте на камеру спостереження, у всесвітню мережу. За кілька днів ролик зібрав майже три мільйони переглядів. Як з'ясувалося, бабуся з дитинства вчилася грати на барабанах, була професійним ударником рок-групи. Відтепер, коли в бабці виникає бажання відірватися, вона приходить у магазин. Цим завершуємо випуск. Далі спортивні новини з Анною Іванченко і погода. Залишайтеся з нами. Щасти!
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкаські водомоторники повернулися з призами з чемпіонату Європи, який відбувся в латвійському місті Алуксне. Протягом двох днів спортсмени із чотирнадцяти країн змагалися за першість у класі човнів С п'ятсот п'ятдесят. України представляло дві команди із Одеси та Черкас. У загальному заліку черкаський пілот посів четверте місце, одесит – дев'яте. тисяча чотириста метрів, десять кіл і чотири заходи. Таку дистанцію мали пройти учасники чемпіонату Європи. Андрій Матусевич до фінішу прийшов четвертий, поступившись поляку. Пілот зізнається, ці змагання для нього були справжнім випробуванням.
Брак, скажімо так, досвіду. Тобто у нас, хоч і проводяться перегони на таких човнах, але ж все-таки у нас Е, Пілоти не мають е, певного досвіду в таких е, перегонах і в таких швидкостях. Е, По-друге, е, погода на кваліфікації, е, скажімо так, е, була неприємна ситуація, коли я майже не перевернувся, і завдяки якомусь е, чуду я випливнув як, як подводна лодка із, із водою, дійшов таки до кваліфікаційне коло.
У загальному заліку перші здобули естонці, друге місце посіла команда з Латвії. Трійку лідерів закривають поляки. Черкаський пілот каже, участь у подібних змаганнях для їхньої команди є шансом вийти на міжнародний рівень.
Ну, для нас це крок, скажімо так, на наступну сходинку, е, вихід на міжнародну арену не тільки для нашого клубу, і взагалі для Федерації водомоторного спорту України. Бо багато років Україна не була представлена на міжнародному е, рівні, ну, скажімо так, майже не була представлена. Якщо була представлена, то в дуже малій чисельності.
Наступні змагання, де будуть доводити свою вправність черкаські водомоторники – фінал чемпіонату України, який відбудеться в Черкасах третього-четвертого серпня. Анна Іванченко, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт. На Живчик-арені фінішував четвертий тур чемпіонату Черкаської області з пляжного футболу. Дві молоді черкаські команди «Живчик» та «Азот» змагалися на провідному пляжі міста. Футболісти «Азоту» провели впевнений поєдинок і переконливо здолали «Живчик» з рахунком тринадцять чотири. Відтак футбольні команди розмістилися у турнірній таблиці таким чином. На першій сходинці «Темна конячка», на другій – команда «Цетус», на третій – «Імперія Пальміра». «Живчик» на восьмій сходинці, азотівці займають передостанню сходинку – дев'яту. Сеанс одночасної гри днями організували черкаські шахісти. Майстер-клас для школярів провів чемпіон України із шахів серед чоловіків дві тисячі дев'ятого року Володимир Якімов. Протягом двох годин він грав одночасно на двадцяти двох дошках. Про особливості цих змагань далі у сюжеті.
Сьогодні для школярки Ніки важлива гра. Вперше дівчинка спробує позмагатися із чемпіоном України із шахів Володимиром Якімовим. Вже два роки вона вивчає ази цієї інтелектуальної гри.
Ну, захотела сама, привели родители. Не знаю, у меня пошел брат на шахматы, и мне тоже захотелось показать ему, что я не хуже.
Володимир Якімов згадує, починав освоювати цю гру у шкільному віці. Нині він проводить майстер-клас із одночасної гри на двадцяти двох дошках.
Складність у тому, що потрібно е, запам'ятовувати кожну дошку, якусь хоча б е, мілку щось цікаве, бо якщо на кожній дошці втрачати час, то цей сеанс займе багато часу, тому а час дуже такий маленький, дві години лише, тому треба зосереджуватись на кожній партії, так.
Шахи допомагають розвивати логічне мислення, вміння зосереджуватись та виробляють дисциплінованість. Захопити молодь грою в шахи та повернути їх популярність – таку мету ставлять перед собою організатори змагань.
В Черкасах, да, дійсно, це перше мероприятие даного формату в такому масштабі, з такою підтримкою громадною. Однозначно, однозначно ми надіємося, що це продовжиться і далі.
Наступного разу приєднатися до інтелектуальної гри організатори запрошують усіх охочих, адже такі турніри вони планують проводити регулярно. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт.
На сьогодні у спортивної редакції все. Гарного вам вечора.